Привіт! Анкона, Італія. Проходила поряд і вирішила вам знову показати, який вибір взуття. Подивимося на вітрини. Цей магазинчик називається Бата, якщо ви можете бачити вітрину. Це марка італійського взуття. Але я дивлюся, крім Бати, тут є й інші марки. Так можна бачити Puma. Бачите, за знижкою продається 29%. За 50 євро можна купити отакі кросівки. А ці 55 євро. Ну, досить такі гарні, мені подобаються. І тут Puma кольорова, такий літній варіант більш. І тут внизу теж Puma. Приблизно однакова модель, трошки інші кольори. Тут 74,99 і тут 79,99. Ну, гарний вибір, мені подобається. Це 75 євро. Такий літній варіант. Як вам ці чорні? Мені подобаються ці чорні. Класичний варіант. І є ще білий. Такий. І такий синій.
Sì. Praticamente ti mantengono come direttore medico, te
Sì, rimani.
Подивимося. Ну, тут такі більш повсякденне взуття. Бачите, фірма Бата. Вітрина цієї фірми. Тут в основному 60 євро, 50 євро. Таке повсякденне взуття. Різних кольорів на різні смаки. Зараз ще покажу вам цей самий магазин з іншого угла. Тут ціни ще дешевші, літні. В основному, я дивлюся, це такий літній варіант взуття. 29,99 і ці біжеві туфлі. Оці, я не знаю, це макасіни, як їх назвати. Думаю, як макасіни, вони такі із тканини 30 євро. Бачите, різні кольори. Це 39,90. Ці гарні. Подивіться, за 50 євро. Білі і чорні. Ну, гарні. Гарний варіант. Я люблю класику. Класичні. Покажу вам для жінок, яке взуття.
Тут досить доступні ціни. Бачите, prezzo leggero, ціна така, як на тут правильно, prezzo – це ціна, leggero – легка ціна, якщо дословно, грубий такий перевод. Ну, скажімо так, доступна ціна, я думаю, так буде більш коректний перевод. Я чогось не можу зрозуміти, не знаю, я не люблю ці такі гострі носки. У мене така лапа, що мені ці гострі носки аж не йдуть. Ну, зараз видно мода. Мені от подобаються отакі босоніжечки, бачите, досить цікаві. І ці непогані, 30 євро. Біленькі, оригінальні. Такий широковатий каблук, теж фірми, ця фірма Бата. Ну, видно, зараз модний отакий довгий гострий є носок. Дивлюся, багато взуття з цим гострим носком. І такі босоніжечки зверху. 30 євро. Ну, гарні класичні варіанти. А це такий більш святковий варіант, так? З бльосточками на каблуку. Теж фірма Бата. Білі. Теж гарні. 30 євро. Бачите, всі 30 євро. Ну, я не думаю, що це шкіра, я думаю, що це замінник. Думаю, що це замінник. А тут Тігота, тут продається косметика, якось зайду, можливо, вам покажу вибір косметики в цьому магазинчику Тігота. Ви бачите ці плакати, це проходив кілька тижнів назад студентський фестиваль. Він був кілька днів і ще залишилися ці плакати. Я думаю, вам сподобалося це відео. Кому сподобалось, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Всім гарного дня, всім добра, бережіть себе.